Коломия має нову владу. В Народному домі відбулася перша урочиста сесія новообраної міської влади та депутатського корпусу. Там представники виборчої комісії оголосили результати виборів, згідно з якими міським головою вдруге став Ігор Слюзар, а депутатами тридцять чотири кандидати. На засіданні також обирали секретаря міської ради та заступників Коломийського міського голови. Хто керуватиме у ратуші, дивіться далі.
Виїзна сесія Коломийської міської ради сьомого демократичного скликання відбулась у Народному домі. Розпочали її виконанням національного гімну. А потім новообрана влада помолилася разом з владикою Василем Івасюком. Він також поблагословив депутатів та керівництво міста на добрі справи і дотримання присяги.
Конституція України – це є голос народу, звернений до своєї влади, і рівночасно це є також голос Божий. І тому кожне слово, сказане при таких свідках та Коломийській громаді, має дуже важливе значення. Все сказане вами, дорогі депутати, стає вагомою присягою. Що таке присяга? Це є офіційне урочисте зобов'язання з нагоди отримання відповідальних обов'язків. Іншими словами, це є осучаснена форма клятви, складеної публічно, і передбачає її дотримання. Порушення присяги тягне за собою відповідальність перед Богом, перед суспільством, тобто громадою, і совістю.
Посвідчення міського голови отримав Ігор Слюзар і звернувся до містян та новообраних депутатів.
На нас лежить велика відповідальність і великі виклики. З діючої ситуації виглядає, що каденція буде короткою, і ми маємо блискавично виконати те, що всі разом обіцяли. Є другий величезний виклик – це довіра громади міста і в цілому в Україні до влади всієї. Праця буде тяжка, але я надіюсь, що ми політичні баталії, які проходять у Києві, не перенесемо у сесійну залу сюди. Я вас всіх Богом прошу. Всі політичні заклики, всі заяви, які ви будете робити, якщо вони будуть розумними, ми будемо їх всі підтримувати.
Потім новообраний міський голова Ігор Слюзар вручив відзнаки голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації та голови Івано-Франківської обласної ради учасникам бойових дій за бойові звитяги Сергієві Бойку, Романові Вербіщуку, Дмитрові Жолобайлу та Володимирові Тринозі.
І ось новообрані депутати готові взятися до роботи, але перед тим складання присяги. Її досі складав лише міський голова, а тепер це робитимуть і місцеві обранці. Ігор Слюзар зауважив, виголошувати її людина має право лише раз в житті. Тому вони всі спільно на чолі з найдосвідченішим депутатом Василем Козорізом говорять важливі слова.
Я депутат Коломийської міської ради сьомого демократичного скликання. Присягаю на вірність Україні. Присягаю діяти згідно з Конституцією та законами України. Виконувати обов'язки депутата в інтересах громади міста Коломиї. І нехай в цьому мені допомагає Господь. Слава Україні!
Після підписуються і отримують посвідчення депутата і переходять до питань порядку денного. Перше не кадрове, а господарське.
сімнадцятого листопада проходить вже конкурс від, конкурс-відбір по фонду регіонального розвитку. Рішення про співфінансування інвестиційних проєктів, які можуть реалізовуватись за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у дві тисячі шістнадцятому році. І друге – створення урбаністичного середовища «Коло». Це дуже е, широкий проєкт, це ініціатива громадських організацій. Вона передбачає рекламу Коломиї в світі. Повністю фінансується. Єдине, по умовах цих відборів всі роботи треба співфінансувати в розмірі не менше десяти відсотків.
А от тепер до кадрів. На посаду секретаря міської ради Ігор Слюзар пропонує Любомира Жупанського. Таємним голосуванням більшістю голосів його кандидатуру затверджено. Хоча думки депутатів різнилися, вони були одностайні в одному – секретар має бути толерантним, врівноваженим та комунікабельним.
Повинен виконувати свої обов'язки професійно. Це до нього основна вимога.
Ця кандидатура, як мінімум, повинна бути неконфліктна. Ця кандидатура є містком між депутатами і міським головою, виконавчою гілкою влади. Тобто це би мала бути чесна, заслужена людина, яка б мала би користуватися авторитетом, якої, за якою би ми не бачили ніяких, скажімо, скандалів, і було світле і прозоре минуле. Чи є такий, такою кандидатурою Любомир Жупанський, я не знаю. Це покаже голосування, але я надіюся, що Мер мав можливість з тридцяти чотирьох депутатів вибрати достойну кандидатуру і наголошую, що це буде в першу чергу його вибір, бо він буде його вносити на голосування.
Людина мусить бути в першу чергу конструктивною дуже і вміти е, працювати з владою і з виконавчою, ну, з депутатським корпусом і відповідно з виконавчою владою.
Ця людина повинна бути об'єднавча в першу чергу. Вона повинна згуртувати, так як в нас до Коломийської міської ради прийшло дев'ять партій, відповідно, буде, ну, різне представництво, різні політичні сили, різне бачення, різні думки, то ця людина повинна консолідувати навколо себе весь депутатський корпус, забезпечити його діяльність, організаційну роботу, ну, в загальному так.
В першу чергу, я думаю, що вона має бути компромісна, готова до діалогу з усіма представниками міської ради, в тому числі і депутатським корпусом. В першу чергу дипломатична, ну а там далі фахівець і професіонал.
Ігор Слюзар також назвав прізвища своїх заступників. Це нові люди. Старій команді подякував за роботу, а від нової сподівається віддачі і праці на благо коломиян.
Ми хочемо як можна більше підняти відповідь, підняти довіру влади. Я не маю претензій до людей, з якими я п'ять років працював. Я їм вчора подякував. Вони зробили все, що могли в тих обставинах. Я не говорю, це ви зараз добре помічаєте, що щось робиться цей рік. То я вам нагадаю, що чотири роки з чотирьох попередніх, виключаючи п'ятнадцятий рік, казначейство не працювало. І то, що ми робили дороги, це всупереч законодавству і фінансовій ситуації. І ці люди були зі мною в той тяжкий час. А конфліктів було дуже багато. Я їм подякував за роботу, але час вимагає відновлення довіри громади до влади.
Сергій Коцюр, Богдан Федорук, Володимир Бойцан та Олег Дячук – заступники Коломийського міського голови. Ігор Слюзар запропонував їхні кандидатури, депутати підтримали. Щоправда, були й запитання, чи знає нова команда, як поповнювати бюджет і чи готові скласти повноваження, якщо не впораються з поставленими завданнями.
Питання на рахунок того, щоб поповнити наш коломийський бюджет, це питання не одного дня. І одне з найважливіших питань – це те, що говорив Ігор Богданович. Питання довіри до влади. Питання того, наскільки коломийські підприємці чесно і вчасно сплачують податки. Це одне з моїх основних завдань, яке я маю як заступник голови міста, налагодити контакти з нашими коломийськими бізнесменами і прослідкувати за тим, щоб податки були сплачені вчасно. Це перше, що я маю зробити. Інші кроки ви побачите через рік. Я готовий навіть прозвітувати через три місяці, через сто днів.
Тобто це не є проблема.
В мене є пропозиція, щоб команда звітувалась не на сесії, а йдемо. Я мав практику з нашим коломийським телебаченням. Бувало, що спочатку ходив і кожен місяць. Тобто один раз в квартал кожен заступник йде в прямий ефір, і вся громада задає питання. Це дуже коректна і гарна відповідь на запитання. Не забувайте, що ми маємо звітуватися в першу чергу перед громадою.
Керувати справами виконкому й далі буде Тарас Кухтар. Його призначили на цю посаду кілька місяців тому і тепер довірили йому її продовжити. Також затвердили склад виконкому.
Слюзар, Жупанський, Коцюр, Бойцан, Федорук, Дячук, Кухтар. Андріїшин Володимир Степанович, Базюк Олександр, Олександра Маркіянівна, Бортейчук Роман Юрович, Глушков Любомир Олексійович, Козлан Роман Михайлович, Колесник Інна Василівна, Куничак Андрій Ігорович, Осадчук Олег Іванович, Остяк Роман Адамович, Пак Володимир Геннадійович, Риндич Віталій Степанович, Свідзінський Ігор Мирославович, Тодорів Йосип Петрович, Трачук Ірина Ігорівна.
На завершення виїзного засідання депутати виконують гімн України та вітають один одного з перемогою і готуються до наступної сесії.